Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове спілкуємось із військовим аналітиком, співзасновником проєкту DeepState Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, важливі речі сьогодні будемо обговорювати, і хочеться, аби це відео побачила якомога більша кількість людей. Тож, будь ласка, поставте свою вподобайку, напишіть кілька слів у коментарях і підпишіться на «Фокус». Це покращує нашу статистику і збільшить кількість охоплень цього відео. Ми розпочинаємо. Пане Романе, направду, якось вже так повелося, що в інформаційному просторі України частіше лунають хороші новини, незалежно від повістки, завжди про хороше, про перемоги і так далі. Однак цього разу хотілося б розпочати по-іншому. Селище Веселе, і, як відомо, нещодавно Сили оборони України втратили контроль над цим населеним пунктом. З вашого телеграм-каналу DeepState, куди закликаємо наших глядачів підписуватись, з аналітикою туди, стало відомо, що ну, це не якийсь там тактичний хід, не якийсь такий фокус Міноборони Російської Федерації, що вони його взяли, а дещо прорахунки з нашого боку. Що можете розповісти?
Ну, тут більше поєднання. По-перше, велика кількість ворога, який завжди використовує багато ресурсів, в першу чергу піхоту. Там дуже важка географія, рельєф, який ускладнює утримання самого населеного пункту. Якщо дивитися там якось стратегічно, тактично, то втрата села, по суті, якщо брати локально, не, не дає якогось там великого провалу, тому що його утримувати було важко. Воно знаходиться внизу, воно знаходиться перед висотами, де у, у росіян стояли птури, стояли дуже багато різних засобів вогневого ураження. Наших бійців, на жаль, цього не було. Не було, не було вогневої підтримки, не було засобів, мало людей в цілому, і це призвело до тих помилок, які вже були колись раніше на інших ділянках фронту. Ми бачимо, ми описав, описали частину на нашому каналі. Відповідно, там більше була публікація про те, що на це звернули увагу, тому що треба виправляти помилки, бо без виправлення помилок абсолютно нічого не вийде. Ніяка мобілізація, ніяка, ну нічого нас не врятує. Помилки є, вони завжди будуть. І є прекрасна приказка, що Не помиляється той, хто нічого не робить. Відповідно, коли є такі моменти, на них треба звертати увагу. Хтось це сприймає як критику, хтось сприймає як конфлікт, хтось як брехню, хтось як реальність, хтось ще щось. Але факт залишається фактом. Є помилки, ну, є втрачений населений пункт. Зараз ситуацію там стабілізовують, тому що тільки росіяни бачать якусь можливість, вони одразу починають тиснути. Дуже багато зараз проблемних ділянок. Росіяни в цілому активізовуються по всій лінії фронту. Попереду на нас, на вас всіх чекають ще багато неприємних новин, але, але це життя, це війна. Тому треба тільки робити висновки, працювати і докладати максимально зусиль всім, абсолютно всім, хто живе в цій країні.
Стосовно саме цієї історії, хотів би вас уточнити, там цілий комплекс проблем з нашого боку, нестача особового складу в лавах саме на тому відтинку фронту, я так розумію, погана комунікація між підрозділами, і ви також назвали велику, великий час евакуації поранених з поля бою, що може вартувати подекуди кінцівок наших хлопців і навіть життя. Що найголовніше з цих трьох проблем можете виділити, що топ один цих проблем?
Все головне, абсолютно все головне, і це, це приклад загальної проблеми. То це не тільки тут, його багато де можна знайти. Ми пам'ятаємо про висловлення про золоту годину. Всі пам'ятають, і як відреагували в першу чергу служби евакуації. Це перші, на кого треба було звертати увагу, це перші, з ким потрібно було говорити, комунікувати і виправляти цю проблему. Не ходити по всіх каналах і розказувати про золоту годину. А після реакції одразу звертати на це увагу, сідати і працювати над цим. Сьогодні ми бачимо, що абсолютно нічого, ну, можливо, десь покращилось, можливо, десь працюють, і є заслуга конкретних окремих людей, і хвала, і подяка, і честь їм, хто працює над цими проблемами. Але вона все рівно в масштабах всього залишається. Тобто це один з кейсів. Особовий склад. Дуже часто буває, що командування по документах пише, що є одне, в реальності інше. Можна сказати, що тільки командування винне, але з іншого боку треба і звертатися до людей, казати, що треба брати участь в цьому всьому всім разом.
Далі виникне питання людей, а ну, куди я буду йти, коли таке командування. А щоб не було таких питань, треба виправляти помилки, і так можна цим ланцюжком іти до ранку. Можемо обговорювати купу всіх моментів постійно, і над цим треба працювати. Тому це не кейс, на якому все зводиться. Це приклад масштабного, над яким необхідно працювати.
Ну, також, можливо, про приємне, а можливо і не дуже про приємне. Південь, і там населений пункт Кринки. Кілька днів тому з'явилася інформація з російських зет-пабліків, начебто окупанти заволоділи, начебто встановили там свій стяг, свою цю тряпочку триколорну. Однак, як відомо, з тих же самих пабліків в коментарях військові, які безпосередньо на місці з того боку перебувають, зазначають, що їх кидають на м'ясо для того, аби зафіксувати на відео або на фото це взяття в лапках, і потім вони гинуть там, тому що ну наші морпіхи сталеві хлопці і дівчата продовжують там тримати оборону. Станом на зараз, яка там ситуація, пане Романе? Там так само важко, чи все ж таки вдається якось стабілізувати ситуацію?
Важко, і е, самі бійці скажуть, що важко, і зараз ситуація ускладнюється, тому що ворог, окрім того, що підтягує свої сили, вони зараз штурмують дуже активно. Е, Кринки, вони не були звільнені, вони перебувають в окупації, тобто ні офіційних повідомлень, ні як, якихось обставин немає підстав говорити про те, що Кринки були звільнені. Ворог намагається тільки покращити становище там, де вони щось втратили, вони зараз йдуть в штурми локальні, вони застосовують піхоту, підтягують техніку, і, що найгірше, вони застосовують артилерію, авіацію, дрони, абсолютно все, обстрілюють наших бійців, вони б'ють по переправі, по правобережжю, там ситуація складна. Відповідно, відповідно, да, є, є ураження, наші бійці, тобто тут треба виділяти основне. Ми описуємо картину, яка там є. Це пекло, просто пекло. Ну, купа людей, купа техніки, постійні обстріли, б'ється переправа, б'ється е, логістика, б'ється все. Е, і ми бачимо все рівно, що наші бійці там б'ються, наші бійці там тримаються. Ми бачимо купу уражень еф пі ві-дронів, артилерії, там, міни. Ми бачимо купу уражень того всього м'яса, яке лізе з боку росіян. Тобто виділяємо основне, наші бійці тримаються. Сказати, що складно, тобто далі піде негатив, нібито такий, що там ідуть в штурм, важко, складно, Але наші бійці тримаються. І це приклад, вони стримують цю всю навалу, але це складно, дуже складно. І ну, тут можу тільки сказати, допомагати, підтримувати всіма можливими силами і сподіватися і вірити, що все буде добре і там будуть просування з нашого боку.
Пане Романе, чи правильно я зараз розумію, що мови про розширення ареалу, який буде під контролем, розширення плацдармів території, зараз не йде мова, а лише про утримання? І якщо це так, то на що очікування зараз? Очікування, коли підійде контингент підкріплення з нашого боку, чи очікується передача еф шістнадцять якихось ефемерних? На що зараз ставка?
А немає ніякого ключа, там завтра знайдеться Еф шістнадцять якийсь, чи буде великий прорив. Немає відповіді, тому що війна настільки динамічна, що поки ми зараз говоримо, або до завтрашнього дня, до післязавтра, може ситуація кардинально змінитися, і ми десь будемо вже там в глибині, тому що росіяни посипляться. А може цього і не станеться, тому що ну, так складається реальність. На сьогоднішній день є динаміка така. Ворог постійно підтягує в першу чергу людські ресурси, наші бійці їх знищують. Зараз проходить багато ротацій, змін бригад, які втратили свою боєздатність, вони виходять на відновлення, підтягуються інші нові сили. Про що це говорить? Попри надскладну ситуацію, яку ми щойно описали, наші бійці наносять такі ураження, що бригада виходить на відновлення, тому що у них немає сил далі битися. Замість них приходить інше м'ясо. От така реальність. Тобто йдуть штурми, зараз, начебто, здавалося, ми там мали атакувати, але зараз ми стримуємо все те, то поки воно не закінчиться. Можливо, десь станеться прорив, щось з'явиться нове, там якийсь засіб допоможе. Це все може бути, не виключення, але якщо говорити про сьогодні, наносимо шкоду, відбиваємо все, що лізе в нашу сторону.
Там групування ворога Дніпро, якщо не помиляюсь, зараз протистоїть нашим військовим. Десь край тому видно, коли вони закінчаться там, чи можливо це?
Невідомо. Були одні бригади, зараз підходять інші. Вони вже і танкові там полки кидають, змінюють, проводять ротації. Можна було б сказати, що вони мали закінчитися на цих бригадах, але прийшли інші. Чи прийдуть замість них ці відновлені, чи ще нові, невідомо. Але поки, поки не беремося робити, казати там завтра, післязавтра. Тримаємося і будемо і слідкуємо за ситуацією.
Орда. Пане Романе, а ви спілкуєтеся з військовослужбовцями там на місцях, і цікаво почути їхній голос. А що, що говорить стосовно якогось назріваючого перевороту десь там у Башкортостані? Відомо, що саме Ця народність подекуди складає велику частину війську Російської Федерації, там і татари, і башкирці, і так далі. Чи ходять там якісь чутки про те, що ну, ми там збираємось іти з фронту, так як це колись було з вагнерівцями в червні минулого року, чи ні?
Ми щодня в таких, ну не щодня, а щоразу, в таких випадках схрещуємо пальці і сподіваємося, ось цей момент, коли розвалиться ця клята Росія.
Угу.
Але ми всі чекаємо, і це саме те, що нам на сьогоднішній день потрібно. Але нам треба нарешті зрозуміти, не Путіним єдиним, це народ амьоби. Вони ні на що не здатні. Вони просто раби, які нічого не можуть. Історія з оцими людьми, повстанцями, там, мітингувальниками, це історія їхня внутрішня. Звичайно, звертали, там були якісь меседжі, щоб їх бійці, їх народності там виходили з України, не брали участь, але суть конфлікту зовсім інша, їхня внутрішня, де людина заявила про те, що не, вони не хочуть, там він не хоче, хтось не хоче незаконного золотовидобування і тому подібне.
Угу.
На що відповіли оцим закликам, які там є, на що відповіли ці ж народності, перебуваючи на фронті? Вони сказали, що вони прийдуть, вони їх вб'ють за те, що вони піднімають переворот і вчиняють якось не, не по-правильному, не по-патріотичному. Що змогли ті люди? Вийшло там декілька тисяч, хай там чи декілька сотень, покидали сніжки, е, і все. На сьогоднішній день ми вже не бачимо там мітингів, переворотів, розвитку і тому подібне. Це було не вперше, і не вперше ми переконуємося, що це народ раби. І не більше. Скільки їм треба, щоб їх там вмерло, е, щось сталося, невідомо. Сусіди їхні в свій час тільки хлопали, ці, ці навіть не можуть зібратися нормально вийти, там, щось зробити. Тому нам з ними не по дорозі, ми їх будемо знищувати своїми силами тотально, тому що, тому що тільки так.
Про народи наостанок, з якими нам точно по дорозі, народи країн Балтії, а вони відчувають і вбачають реальну загрозу конфронтації з Російською Федерацією, і там вже йде мова про створення якоїсь демілітаризованої зони на кордонах із Білорусією, і з Російською Федерацією. Завжди, коли передбачають аналітики якось цю війну, одразу ж згадка про передбачення стосовно війни нашої з Росією, коли говорили, що там сімдесят дві години, тиждень максимум і так далі. Однак тут же ж згадується історія тридцять дев'ятого року, коли Совєтський Союз пішов на Фінляндію і такого знатного відгріб, як то кажуть. Як ви вбачаєте от військові можливості і якщо, ну, звісно ж, важко поміряти, однак оцю складову моралі, духу, так, міці і так далі, саме з військово-аналітичної точки зору, чи спроможні оці от держави в момент конфронтації Росії, війни Росії з Україною паралельно протидіяти е, навалі Орди, якщо вона буде?
Є така чудова приказка: хочеш миру, готуйся до війни. Це превентивні заходи, тобто дуже часто люди зараз, є багато людей, які з цього роблять, все, все, завтра війна, вони завтра викопають цю оборону і почнуться вони там один з одним махатися. Ні. Це превентивні заходи, які, які усвідомила, усвідомили країни Балтії, вони бачать реальну ситуацію. Скоріш за все, вони трохи захоплюються своєю історією, і це добре, вони знають свій, свій історичний шлях, як все відбувалося, тому, тому це правильний крок. Чесно скажу, нам з них треба зараз брати приклад. Копати. Ми беремо на півночі, ми бачимо, там дуже класно зараз вибудовується оборонна фортифікаційна споруда величезна, копається, мінується, заливається бетоном. Зараз, сьогодні була рекордна кількість суми сімнадцять і п'ять мільярдів від нашого уряду на оборонно-фортифікаційні спорудження і в цілому на оборону. Звучить, око сіпається, що воно буде направлено на місцеві обласні напрямки. Тут тільки сподіватися і слідкувати за тим, щоб це все пішло в правильне русло. Ми знаємо, як це все відбувається. Тобто меседж хороший, кроки правильні, але треба довести до кінця, бо знаємо ми, як це все відбувається в нашій країні. І, відповідно, нам так само треба всюди, де тільки можна, по всій лінії фронту копати, отак, закопуватися, як роблять наші сусіди. Вони відчувають, вони, ну, оборона, те, що вони запланували там вибудувати, це, це хороший знак. Як воно там чи стримає, чи не стримає в свій час, ті ж самі тридцять дев'яті роки, після, потім там британці, в цілому вони за допомогою машин вибудовували цю всю тактику, а як би там пройшло, і версії всякі різні, то так можна і зараз згадати, будувати версії, там десять танків, двадцять танків піде, не пройде. Просто зробити висновок, що наші сусіди готуються, вони нас підтримують, вони нам допомагають, і недаремно наш президент поїхав туди, тому що зараз важливо обговорювати ці всі моменти, працювати в цьому напрямку і розуміти, якою є загроза Росії не тільки для нас, а тому що після нас будуть інші. Відповідно, зараз ми є дійсно щитом Європи, і дякую тим країнам, які це розуміють.
Ну, я б хотів би загострити увагу на ваших словах про те, що ми повинні слідкувати за всім, тому що ми громадянське суспільство, українці не росіяни, ми вправі вирішувати, куди наші бюджетні кошти будуть виділятися і чи правильно вони виділяються. І будемо дійсно сподіватися і стежити за тим, аби воно так і було. На правильні речі, на оборону, на сили оборони України, тільки так і переможемо. Роман Погорілий, військовий аналітик, один із співзасновників проєкту DeepState, з нами спілкувався. Дякую, пане Романе.
Дякую.
І дякую усім глядачам за те, що долучилися, за кожен лайк, за кожну вподобайку, за коментар, за ваші думки. Усе відслідковуємо і читаємо. Підписуйтесь. Павло Ковальчук, Фокус. На все добре.